Слава Богу! Мене звуть Андрій Овсянюк, і зараз я вам розкрию секрет, секрет, як змусити свою дитину, тобто сина чи доньку, кинути пити алкоголь. Це відео я зараз, я зараз вам розкажу дві версії, коротку та довгу, тому що про це можна довго говорити, а може хтось хоче одразу почути все і... Коротка версія. Ніяк. Ніяк ви не змусите дитину кити, кинути пити алкоголь. Тепер давайте більш розгорнуту версію довго, тому що я, я розумію, це не те, що ви розраховували почути. Але перше, що потрібно зрозуміти. Дітей потрібно виховувати, коли вони малі. Тобто ще там до садочка. Коли дитина тільки попадає в соціум своїх ровесників, тобто це садок, школа, університет, каріша оці всякі, подружки, дружки. Все. Батьки для дитини перестають бути стовідсотковим авторитетом та вже соціум, те, що дитину окружає, те формує її. Як вплинути на дитину? Дуже часто, я працюю з людьми, у яких є проблеми з алкоголем, я допомагаю ці проблеми вирішувати. І що я бачу дуже часто? Батьки, от тобто, жінка приходить, і в неї сину вже там за сорок років, чесно, за сорок років, і вона каже, я боюсь, що буде пізно, що я його вже не зможу на нього вплинути. Я кажу, вже пізно, жіночка, вже все. Або, а ще виявляється, ще жінка за ним їсти йому готує, його утримує. Тобто він живе з мамою, вона його кормить, вона його вдіває, вона йому дає зранку похмелитись, йому цигарки купляє. Як ви думаєте, а що він п'є? Може того, що йому нема більше чим зайнятись? Запам'ятайте, у людини така наша природа завжди має бути якась діяльність. Тобто, ти ранком проснувся, а вечором ляжеш спати. І у цей проміжок потрібно щось робити. Тобто, працювати, якось самовдосконалювати, займатися своєю сім'єю. Якщо навчатись, ну це залежить від віка людини. Тобто, там молоді люди навчаються, більш старші займаються молодими, ну, Всі це бачать навколо. Я не буду це зараз розжовувати. Так ось, яка думка? Основна. Якщо людині нема що робити, вашій дитині, якщо ви все за неї зробили, вона буде пити. Тобто, якщо ви спочатку в школі купили їй книжку з гота- з готовими домашніми завданнями, всім вчителям запра- заплатили гроші, а в нас вчителів така зарплата, що домовитися з ними не так і важко, будемо чесними, в нашій країні. Щоб оцінки були в той дитини, щоб вона могла нічого не робити, тинялася. Потім занесли взятку, щоб в інститут ту дитину взяли, за кожну сесію тій дитині рішали. Устроїли і на роботу якимось стоматологом в клініку теж домовились, взяли. А що дитині тій робити? Їй нічого не цікаво. От якби, якби вона сама це все отримувала, дитина, в неї не було б часу пити, а так вже все є, ну то можна і святкувати. От у нас як? От у нас в нашій культурі святкують щось. Свято – це сісти напитися. Тобто, наприклад, не знаю, видаємо там заміж когось, дитину, дочку, тоді, да, сіли люди, випили, це вони розслабились, відпразнували. А коли в людини кожен день праздник, то вона таки п'є. Наркотики ці всякі починаються, компанії. Тому, щоб ваша дитина не пила, дайте їй відповідальність. Пинком її на зйомну квартиру якусь. Причому хай сама за неї платить, хай сама комуналку платить. Нема що їсти, то нема що їсти, що ж ти поробиш? Знайде. І тільки так. От знаєте, як от маленька пташечка з яйця вилупилась, її батьки відсиділи в тому гньоздишку, потім вона полетіла і все, і вона вже вона вилетіла з гньоздишка, і вона займається самостійно своїм життям. Доки ви своїм дітям не дасте цієї самостійності, нічого не буде. Тобто, перестаньте їх повчати. Не кажіть, о, ти дурний, зроби отак. Хай дозвольте дітям робити помилки. Але якщо дитина робить помилку, це має бути помилка через те, що вона сама так вирішила зробити. Тобто, наприклад, дитина вирішує ваше, так, всі дурні, я розумний, буду п'яний за рулем їздити, мене ніхто не поймає. Хай їде, хай заберуть в тої дитини права, а ви просто не вмішуйтесь. Ти маєш зрозуміти, дитина сама робить вибір і несе за це відповідальність. Доросле життя, воно таке. У нас є відповідальність, але в нас є якісь і привілегії, в нас є свободи. Тільки якщо дитині дати ці свободи, відпустити її на свої хліба, тоді дуже вірогідно вона не буде ні пити, ні курити, ні матом не ругатися, тому що буде куча інших проблем, які буде вирішувати вона, і вона буде чувствувати за це винагороду.
Але ж ви розумієте, що не, не за один день це відбудеться. Не так, що ви зараз дитину на вулицю виганяєте, а за, завтра дзвоните, що, Коля, вже все, трезвенник, заходь назад. Ні. Деякі процеси вимагають часу. От як квіти мають розквітнути, да, ви не можете прискорити цей процес. Їм потрібен певний час. Так само людині, щоб стати самостійною, щоб подорослішати, потрібен час. Роки. Не за день це робиться. Але чим раніше ви відпустите своїх дітей, хто ще не відпустив, перестанете приймати рішення за них, тим краще. Тому що ваші діти колись самі мають стати батьками і за своїх дітей вже думати. Що ви ще внуків будете виховувати? О, і ще, до речі, молитва. Молитва часто допомагає. Факт просто з моєї практики. До мене люди звертаються ж по моїй роботі. Так ось, факт з моєї практики, є люди, які дійсно казали, що починали молитися, і з часом дитина приходила до них і казала, все, я хочу змінитись, я хочу міняти своє життя, якось допоможи мені, хочу з алкоголем зав'язати, там ще з, з різними нехорошими речами зав'язати і якось жити як людина хороша. Того не забувайте, що Бог допомагає, Бог вирішує наші питання. До речі, Бог, він як же працює? Бог не допомагає трішки, він кардинально міняє. Тобто, якщо Бог поміг, бах, і от зміна дуже сильно відбувається. Це з опита. Тому моліться. Моліться, молитовна підтримка, вона важлива. До речі, кому зараз потрібна молитовна підтримка, пишіть мені. Я кожного тижня молюся за тих, кому вона потрібна. Ця молитовна підтримка. Під відео залишу свій контакт. На цьому все. Дайте своїм дітям бути дорослими. Це основний меседж, який треба донести. І тільки якщо ви це усвідомите, тоді ваші діти виростуть людьми, вам не буде за них соромно, ви будете гордитися ними, ставити їх усім в приклад і казати так. І очі будуть радуватись, коли ви побачите, які вони, ваші діти, стануть круті. Амінь.